Друзі, усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми приготуємо банановий панкейк. Цей панкейк я постійно готував з протеїном, але сьогодні буду я експериментувати. Без протеїну додам туди ягоди. Коротше, вийде смачно. Я впевнений, що вийде ось так. Погнали! Це у нас ягоди лохина, банани і яйця. Я взяв 9 яєць, 7 бананів і 300 грам лохини. Сьогодні без протеїна будемо експериментувати. Я думаю, вийде ще краще, ніж з протеїном, якщо постаратися, якщо зробити з любов'ю. Так, почнемо. Бананчики. Так, одну велику каструльку додамо і блендером зблендуємо. Це дуже просто і швидко ця страва готується. Чесно, я постійно експериментую і постійно в мене виходить все на око. Я не пам'ятаю пропорції, які я даю. Точніше, я їх пам'ятав, але забув. Ох, щось бананів вийшло багато. Так, тепер яєчки. Даємо яйця. Я ще так по-модному не вмію робити, але навчусь. Так. Так, не вийшло знову. <laughs> Так, кусок шкірки цей впало в каструльку. Оп. Так, мені щось здається, я дуже багато яєць дав. Коротше, так, дав тільки 8, достатньо, думаю. Все, цього нам буде достатньо. Якщо ти хочеш досягнути гарного результату, зробити гарну фізичну форму, звичайно, потрібно збалансовано харчуватися. В себе на YouTube-каналі та в Instagram я частенько буду публікувати різні смачні страви. А також потрібні фізичні навантаження. Запрошую до себе онлайн-фітнес-клуб, де ти зможеш перевтілитися і зробити гарну фізичну форму. Ці тренування будуть проходити як вдома, так і в тренажерному залі. Так, що ж, продовжуємо готувати. Акуратно, щоб яйця по цілій хаті не розповзлися.
Це реально протеїново-вуглеводний бум. Отаку штуку після тренування. У мене взагалі така ідея прийшла. Добавити чуть вівсянки, але думаю, ні, я не люблю, коли панкейк получається, коли він получається такий сухий. Так, і ще одне я хочу додати зілля. Отаке зілля. Підсолоджувач замість цукру, тому що після приготування воно не буде таким солодким, насиченим. А я чуть-чуть дам ось так на око. Це все розмішаю. І тепер потрібно попробувати. Який смак. Дуже солодке. Я думаю, що достатньо. Тут на око, якщо б у мене був цукор, оцей підсолоджувач порошку, стевія чи простий замінник, я би міг сказати пропорцію, а так на око, мабуть, столова ложка. Так, це все розмішую з ягодками. Заливаю я. Заливаю я це діло. І в цьому будемо готувати. Готово, тепер духовочку. Духовку вже нагрів. Все, хорошо. 180 градусів. І поставити на хвилин 30. Так, це блюдо я готую на завтра. У нас завтра буде український світанок. І по традиції хтось з учасників готував ось такий у нас панкейк. Я придумав рецепт. Хоча я зараз зроблю не так, як в мене в рецепті, трошки зробив корективи, зробив цього разу без протеїна. А в цілому ми завжди робили з протеїном, і кожен з учасників раз в тиждень робив ось такий панкейк. Це класна штука, дуже смачно. Ну, взагалі для колективу, так випити кави, з'їсти кусочок такого панкейка. Шикарно. Так, чекаємо 30 хвилин і будемо їсти.
Так, наше блюдо готове. Я трошки довше тримав, ніж 30 хвилин. Мабуть, хвилин 40-45 пройшло. Тому що коли я відкрив перший раз, блюдо повністю не приготувалося ще. А зараз, дивіться, шикарно. Але я все ж таки попробую сьогодні, як вийшло це блюдо, щоб завтра не опозоритись. <laughs> Ах, так. Цей чарівний момент спроби. Це щось нове. Кожен раз виходить щось нове. Ну, дуже таке воно вийшло як суфле. Ось, попробуємо. Головне, щоб... О, це нормально. Мені здається. Довгоочікуваний момент. Ха-ха-ха. Клас. Попробуємо. Таке класне. Добре, що я вівсянки не давав. Получилося б сухе. Ну зараз в сам раз ще поставити в холодильник, постоїть в холодильнику, і на завтра буде просто шикарно. Не забувайте підписатися на канал, поставити дзвіночок, поділитися з друзями і не пропускайте нові випуски. Все, до зустрічі!
Дякую дуже. Я просто на фотик зависла. Я ж шарю, думаю, а, понятно, тут все серйозно.
А кому я ще не дав? Будь ласка.
А, каву тут продають? Да. Не побачила, з'їла.
Я взагалі переживав, що не хватить. Там є бюро виявляється, що хватає для всіх.
Боже,